Друзі, добре, добре вам усім утро. У нас оце таке утро. Іде дощ. Я вийшла, курей попорала, коровку попорала та й пішла в хату. Що ж я буду по дощі по такому оце ходити? Зараз у нас 12 градусів тепла на дворі. Ну, в общем, по двору ходити знімати не буду, бо не хочу, бо йде дощ. А я вчора мечтала, мріяла, що буду сапати сьогодні город. Ага. А він такий ось пішов, неначе. Та він і всю ніч ішов. Я чула, вчора громихало, гроза була, а сьогодні як на сутковий. Дощ зайшов, бо воно бульбашки схвачуються там в калюжі. Буде йти дощ. На дворі тихо, тепло. Соловейко співа там у садочку, тьохкає, але за дощом вам не чути. Ой, в общем, оце в другу руку беру камеру, телефон. Так що такі, друзі, пішла я в кухню. <laughs> Погано, звісно, діло, дожді нужны, але не сапане ж у мене. Ой, це я заросту по самі вуха. Друзі, в нас такий дощ лупе, це страшне. Зальє, це кошмар. Сказала доця, що мама, ще сьогодні і завтра дощ, а потім буде вже тепло. Ну, чекаємо. Ой, ужас. Такий, наче сутковий зайшов. Лє, лє, лє. Все мокре. Ну, дивіться, земля вже не впитує даже влагу. Яблуня така шикарна стоїть. Що ж, пішло все в листя, в зелень. Яблучок же ж немає. Прямо така вся пишна. Розсаду я свою закрила, щоб не йшов туди сильно дощ не заливав. Вона мокра і так. Ну, в общем, хай буде так. Так що, друзі, <laughs> от таке в нас на дворі. От такий сніданочок сьогодні у нас, яйця з шпинатом. Хорошо, що вчора нарвала на городі, бо сьогодні ні влізти в город. Трошки кашки гречаної і салатик. Тоже овочі ті, що нарвані були вчора. <laughs> Слава Богу, бо без овочів не можу вже. Всім смачного! Друзі, ну що ж, сніданок я приготувала. На дворі вале дощ. Такий йшов, що капець. В хаті темно. Що залишається робити?
Кругом у хаті порядок, чисто. Їсти є, на обід борщ вчора наварила, бо думала ж, <laughs> піду сапати. І лягаю, буду дивитися якийсь цікавий серіал. Сьогодні в мене оце ж, друзі, відпочинок. Ну, ще через день і будемо працювати, дасть Бог, якщо підсохне земля, бо аврал, аврал. <laughs> Так що такі, друзі, справи. І чекаю з лікарні звістки. Тоді з вами поділюся всім-всім. <laughs> Добре, і вам бажаю гарного, гарного дня. <clears throat> Якщо у вас також, як у нас, іде дощ, то і ви лягайте, укривайтесь тепленько і дивіться щось цікавеньке. Друзі, і ще забула, так як я з вами ділюся всією своєю жизнью, от, ви все бачите, чим ми займаємося. І я завжди встаю вранці, як викладаю відео в YouTube, і заходжу, читаю коментарі. Ті, що написали пізно вечором, або вночі, хто кому не спиться, або ну, у нас же ж різні пояса по часу. Боже, а там розігрались не, як, нешутейні страсті. <laughs> Чи то хтось прикалується надо мною, але, друзі, мені так смішно. Ну, як смішно? <laughs> Не знаю, чи чоловік, чи жінка, чи чоловік, хто це пише, не знаю. Ну, нехай пише, вроді як анекдот. Признається там, ну, ви ж всі читаєте, знаєте, признається мені в любві. Ну, <laughs> для мене це, як би сказати, трошки смішно. Я, звісно, йому відповідаю, не оставляю без внимания його коментарі. От, шуткую. Хто зна, хто то, що то за людина, які в нього наміри. От. Ну, хай пише, <laughs> хай вибачає. У мене є чоловік, у мене є родина, ми вже 37 років живемо в шлюбі, так що, друзі, <laughs> ніяких кавалерів мені не потрібно.
Друзі, в нас іде дощ цілий день, то більший, то менший, але не прекращається. От, а мені треба йти по молоко, бо дзвонила вже бабуся, щоб я принесла їй молоко. Їй пофігу, вона сидить у хаті. Чого ви не йдете? Розвлікати її, понімаєте? Ой, а дощик іде.
Друзі, а в нас оце цілий день іде дощ. Зараз уже 11 годин. Я йду по молоко до куми, бо дзвонила бабуся, ось, бачите, дощ іде, іде, калюжі. Але хоч Бог милував, читаю в інтернеті, в других селах, у нашому районі даже пройшов град. У нас не було, слава Богу, граду. От. Але дощ іде, уже земля навіть не впитує воду. Ну, я йду потихеньку, під зонтиком. Зато воно черв'якам благодать. Повзають, купаються. <laughs> Так що така в нас сьогодні погода. Друзі, я поки на кухні, у нас декілька разів мінялась погода. Недавно йшов дощ, і такий сильний дощ. А зараз уже сонечко. Я оце з кухні виглядаю. Чоловік пішов там десь до коровки поратися, а я тушкую смачне м'ясо на вечерю. Отаке ось м'ясо замочувалося в вині в красному. Отаке в нас, положила цибульку і зараз тушкую со спеціями, з мускатним горіхом. Такий запах смачний. А на гарнір у нас буде кашка. Зварила ось кашу пшеничну яру. Бо вже всі крупи попід'їдали, треба їхати в центр скуплятися. У нас по плану було сьогодні в центр, але лив такий дощ майже весь день, то ми не поїхали. Думаємо, завтра поїдемо. Так що тушкую, потім як приготується, я вам уже покажу в готовому виді. Друзі, в хаті топиться, дух такий теплий, хорошо, уютно так в хаті. Бо чоловік каже, так холодно. Я кажу, так в чому річ, давай затопимо. Та він затопив, і зараз дуже-дуже хорошо і уютненько. Так що такі справи, друзі. Сотка моя, ти цілий день сьогодні вдома, да? Моя ласточка. Да? Ну нічого, зараз я тобі накришу бурячку. Да? Травку ти поїла, дід тебе сіном сьогодні годує. Понятно. Ну нічого, завтра вже буде добре. Так що доща в нас уже нема, прекратився. Я приготувала вечерю. От м'ясо вийшло дуже смачне, покажу, потім зайду. Бо ось, о, бачите, поприбігали мої красавиці, хотять пшенички, да? Дівчатка, ви хочете їсти? Зараз відкрию, да, піду розсаду, тільки туди треба йти осторожно, щоб не впасти. От, ідемте, ідемте. Ой, вони вже все виклювали. <laughs> Виклювали все.
Їжте, їжте, не балуйтеся. А я піду заберу яйця зараз. Сьогодні знесли тільки три яєчка. Ну, вчора було сім. Зараз у мене 9 курочок, бо одна ж ото пропала. І петушок всього 10. Вадим, мабуть, ушов десь до матері, бо немає. Я її на день закривала, бо думала, вдруг буде град. Ну, як буде все добре, то завтра підсохне на городі, то будемо висаджувати розсаду. Ось така красунька. От, дуже гарна розсада. Аж радується душа, яка вона красуня. На городі все намочило. Туди я, звісно, не піду. Тут подивилась, навіть огірочки пополивало, промокло агроволокно. Так що це подавно промокло туди всередину. Ну, відчиняти не буду, бо там дуже <laughs> упаду. От Вадим тут покосив вчора, повикосював коло собачки, повикосював отам коло дерев усе. Ну, в общем, молодець. А ну я піду сходю, зараз трави нема. Там горішок бачила отходе. А чи тут отходе? Зараз, друзі, подивимося з вами. Отходе і тут горішок. Чоловік його замульчирував. Бачите, воно отходять паросточки. А верхушечка примерзла, нема. Так що знизу отходить воно по стеблю. І на тому самому горішку так само. Може, буде живий, дасть Бог. Ось у сусіди кругом посіяли на городі ячмінь. Кружка трактор проїхав з сівалкою, а всередині вони посадили картоплю. От, ну а тут у нас теж воно така трава буяє, треба косити. Ось за цим, за сінником і далі. Чоловік воно там був накосив коровці. Треба сказати, хай і це повикосює. Вона глуху крапиву дуже любить. Так що, друзі, отакі справи. Ну, дерева пусті, нема нічого. Тут алича в нас цвіла, ну нема, померзло все. Так що, а тут пішли. Ось, бачите, я оцю гілку суху відпіляла, а це яблунька. Може, дасть Бог, піде рости. Хай росте. А це ж у нас перший теж так само. Росла, вже давним-давно посаджена це деревце, і воно теж та збоку пішла, то може нормально бути, а ця я не знаю, чи буде з нею толк. Може, і вона збоку пішла рости, а не від корня. Це сніжний кальвіль, оце була ця яблуня. Ну, добре. Пішла я кормить Кекса. Топіка нагодувала, він їсть.
Треба дуже-дуже осторожно ходити, бо так мокро і можна подсковзнутися і розчахнутися або упасти. Так що такі справи, друзі, дуже мокро, дуже мокро. Піончики бідні поприбивало, красунчики мої. Дуже гарні квіти, красиві. Воно вже розочка буде цвісти, випустила. І ви знаєте, і друга розочка. Я думала, вона пропала, а вона ні. От ходить воно збоку. Добре. І ця в'юща роза теж почала відходити. І знизу воно пустила, і воно на гілочки пустила. Так що, друзі, ось цей розовий піон уже через декілька днів вже розквітне. Красота. Тільки бур'яни треба порвати кругом, ну нічого. Там обіцяють, уже вроді не буде дощів поки. То може ж воно підсохне. Оцей горіх, друзі, швидше став відходити, ось що в садочку. Листочки на кожній гілочці. Боже, як намочило землю. Не можна там ходити, бо сливи, бачите, сапала, треба сапою посапувати знову. Опять починають рости. Тільки встигай, то там, то тут, то там, то тут. <laughs> Кругом в роботи вистачає, ось з-під хати знову кущ лізе. Що обриву його, він опять трава росте. Ось ця травка росте. Ох ти ж, зараза. Нема тобі більше, бідні. О, тут усе лілійки пішли. Бо в прошлому році треба сюди в ці горшки принести чорнобривців коротеньких посадити. Там трохи на городі є, то треба сюди в полісадник буде повиривати траву та потикати. Я завжди кожен рік насаджую тут. Тоді восені в мене цвіточки квітнуть у полісаднику. Бо в мене так тільки хризантеми осінні. Ой, пооббивало геть воно дощом хату, дивіться. Пооббивало. Ось, вроді і граду не було, але пооббивало стінку. Ну, це ж таке. Що ти зробиш? Ну і цей горіх потроху відходить. Слабо, ну відходять горіхи. От наробила. Ну нічого, хоч листочки будуть. Виноград теж росте, росте потихеньку. Все росте. Уже повинно в нас з завтрашнього дня потепління. Завтра вже буде більше 20 градусів тепла.
Так що я думаю, що все буде добре, друзі. Зараз теж не дуже холодно. Зараз глянемо. Ще, ну я не гляну, бо сонце світить прямо на градусник. Так що воно трошки не таке показує. Ну, а може і є 17 градусів. На градуснику 17 градусів. Так що, друзі, отакий день у нас сьогодні був. Знімати особо не було чого. Все время ми в хаті. Щось воно чоловік іде. А, він відра з собою брав. Ходив до бабусі. Думаю, чого це він з відрами йде? А він коровки, щоб води набрати. Ходив з відрами, видно, до матері. От, бо тут колодязь через хату общий, та він там набирав воду для коровки. Ой, сонечко ось вийшло таке ярке. Ой, <laughs> світе. Слава Богу, слава Богу. І дощ надо, і хорошо, що він пройшов. Але, звісно, людям є біди наробило. У людей навіть в нашому районі був град, друзі, і дуже сильний град. У нас, слава Богу, цей раз минуло. Так, ну зараз принесе чоловік води та підемо вечерять, бо зараз 5:30 вечора. От, а пішла я, бо в мене хліб підходить, треба виробляти хлібчик. Дивіться, друзі, поки я ходила, як у мене виріс хліб. Тісто, вірніше, на хліб. Зараз буду робити хлібчик виробляти. Так, отака в нас сьогодні вечеря. М'яско тушене, немножко кашки і салатик консервірованих огірків із цибулькою. Я сюди додала гірчиці зернами, оливкової олії. Зелені нема, бо на городі сильно мокро, не можна залізти. Так що будемо зараз вечеряти. Всім смачного! Хто де, друзі, розвлікається, а ми сидимо ось около ласуні і тут балакаємо за ласуню, як ми переробимо теляткові тут. <laughs> Кажу чоловікові, а ми розвлікаємося коло ласуні. <laughs> Приніс Вадим їй воно травички свіженької, і вона смакує. Да, ласуня? Любе тебе, хазяїн? Любе. <laughs> Їсть. Так, ви питали там насчет камери. Ось, о, бачите, у нас під потолком прикручена камера. І тут вона у нас ловить з хати Wi-Fi. Тобто вона може, там же можна сімку, да, ставити чи як?
Ні.
А, ні?
Там на пам'ять тільки можна.
А, карта пам'яті тільки. В общем, вона робить в нас тут в сараї від Wi-Fi.
Ну, можна і кабелем протягнути.
Ну, а якщо є кабель, то воно є, бачите, там соєдинення для кабеля ось. А так вона у нас включена в розетку. Ой, Боже, злякав корову, чихаєш.
Що таке?
І цей.
Тепер вило таке.
А в хаті в нас стоїть устройство, яке подає нам інтернет, і підключена ця камера до планшета. І ми дивимося отож в планшет. Як настроїть, я не знаю. Це чоловік його робив.
Методом тика.
Методом тика, друзі, понімаєте? Оце ж так. <laughs> Трошки він кебає там щось, та й. А я.
Купляєте камеру, то в інтернеті знаходите.
Да, камеру я купляла на AliExpress, якщо кому цікаво. Можна на Temu, їх кругом повно. Просто на платформах, в інтернет-магазинах, кругом повно. За скільки я купувала тоді?
600.
600 гривень камеру. Цю камеру ми купили вже года, наверное, 4 назад чи більше.
Як? Війни?
А, ще війни не було.
Перший місяць війни прийшло.
А.
2 місяці чи що не було?
Ну, 3 роки в нас ця камера.
2 місяці не везли, а потім.
Це ми в цьому сараї тільки поставили камеру, а там як була корова у бабусі, то ми вішали просто телефон. Закачували Альфред камеру у телефон і на планшет, і теж соединяли їх між собою. Ну, в телефоні у нас був мобільний зв'язок. І все, і зв'язували їх між собою. І так ми дивились.
Ну, там платні варіанти в
Ну да, ну там у нас ми як перший раз підключились, Пробний був варіант, то був безплатний, а так платний.
Пробний там.
А так от Wi-Fi, ось то це безплатно, друзі.
Ну, а ще й ту зробимо.
Ну, кому це цікаво, зверніться, хто розуміється на цьому, і вам зроблять. Бо так це просто не робиться. Я не кебаю, це чоловік усе робив.
Заходиш в приложення.
А, ну да, там яке, ось чуєте, що він каже?
Google Play.
В Google Play скачуєте камеру, да?
Приложення, які там камери.
Приложення, які камери є. Ну, це хто розбирається. От, ну, дуже класно. Вночі ось не треба бігти з хати, удіватися. А ще зараз хоч тепленько, а як зимою я бігала. Ой, та короче говоря, красота. В общем, отак я вам розповіла. <laughs> Друзі, що я вчудила? Поставила хліб у духовку, пішла чоловікові допомагати на дворі поратися. Робимо там з ним все. У корови в сараї, отож балакали там. Тоді вийшли вже на двір. Кажу, ой, хтось щось пече, пахне так. А тоді як спомню, що це ж мій хліб у духовці. Я як побігла, трошки він, звісно, підшкварився з одного боку. Ну, але нічого, скоринка така зажариста, чоловік любить такий. <laughs> Ой, та й сама з себе сміюся. Ну, комедія, ще такого в мене не було. Ой, у нас така погода на дворі, таке сонечко зробилось, так хорошо на дворі, ну, але так прохолодненько. На завтра обіцяють уже більше як 20, так що чекаємо. Ну, а вам бажаю гарного, тихого вечора, гарної ночки, всім всього найкращого. Дякую за хороші коментарі. За камеру там жіночка одна мене питала. Ну, я розповіла там в сараї. От. Ну, не знаю, я не знаю, як вам розповісти. В общем, у нас робить от Wi-Fi.
От, а як було у бабусі, то там робила, в нас висів просто телефон із сім-картою, ми вішали на ніч і на весь день, як уже бачили, що скоро буде телитися. І все, і так дивилися в планшеті дома. Там заходите в Play Market, закачуєте собі. В общем, цей, камери і дивитеся, і тоді підключаєтесь і дивитеся. Ну, це треба, звісно, хто розбирається в цих віщах. Це знову я досвіданькалась і поїхала опять хто зна куди. Друзі, що я вчудила? Поставила хліб у духовку, пішла чоловікові допомагати на дворі поратися. Робимо там з ним все. У корови в сараї, отож балакали там. Тоді вийшли вже на двір. Кажу: "Ой, хтось щось пече, пахне так". А тоді як спомню, що це ж мій хліб у духовці. Я як побігла, трошки він, звісно, підшкварився з одного боку. Ну, але нічого, скоринка така зажариста, чоловік любить такий. <laughs> Ой, та й сама з себе сміюся. Ну, комедія, ще такого в мене не було. Ой, у нас така погода на дворі, таке сонечко зробилось, так хорошо на дворі, ну, але так прохолодненько. На завтра обіцяють уже більше як 20, так що чекаємо. Ну, а вам бажаю гарного, тихого вечора, гарної ночки, всім всього найкращого. Дякую за хороші коментарі. За камеру там жіночка одна мене питала. Ну, я розповіла там в сараї. От. Ну, не знаю, я не знаю, як вам розповісти. В общем, у нас робить от Wi-Fi. От, а як було у бабусі, то там робила, в нас висів просто телефон із сім-картою, ми вішали на ніч і на весь день, як уже бачили, що скоро буде телитися. І все, і так дивилися в планшеті дома. Там заходите в Play Market, закачуєте собі. В общем, цей, камери і дивитеся, і тоді підключаєтесь і дивитеся. Ну, це треба, звісно, хто розбирається в цих віщах. Це знову я досвіданькалась і поїхала опять хто зна куди. Так, ну а вам бажаю тихої, мирної ночі. Прийшла сюди, <laughs> перейшла в прихожу. Всього найкращого вам. На добраніч, солодких снів, до побачення, до завтра. Пока-пока.